Якщо у вашому саду є ділянка, де ви безуспішно намагалися виростити квітучі рослини через брак сонячного світла, можливо, вам цікаво, чи є у вас варіанти, які добре ростуть там. Тінисті сади можуть бути такими ж красивими, як і сонячні клумби. Існує цілий світ квітучих рослин, які природно ростуть у затінених лісах, і вони чудово доповнюють тіньовий сад. Кожна з цих польових квітів насолоджується прохолодним комфортом і вологим ґрунтом, який можна знайти в місцях із слабким освітленням, і забезпечує багато сезонів інтересу, текстури та кольору. Звичайно, те, що вважається польовою квіткою, залежить від місця до місця та залежить від особистої філософії. У цій статті ми будемо використовувати термін «дикі квіти» для позначення будь-яких квітів, місцевих або інтродукованих, які легко ростуть без догляду в природних зонах. Як завжди, ми радимо вам перевірити списки інвазивних видів у вашому регіоні перед посадкою. Наші улюблені. Пенстемон. Наша оцінка. Насіння пенстемона раки Mountain Blue. Переглянути в ботанічні інтереси. Наперстянка. Наша оцінка. Суміш квітів глоксинії з насіння наперстянки. Переглянути в ботанічні інтереси. Незабудка. Наша оцінка. Насіння незабудки Вікторія Пінк. Переглянути в ботанічні інтереси. Снепдреген. Ботанічна назва. Ентерайнем Мейджес. Сонячні вимоги. Півтінь. Висота. тридцять дюймів, тридцять шість дюймів. Зони зимостійкості. сім до одинадцяти. Левиний зів – ідеальна квітка для посадки під кроною листяного дерева. Навесні, коли на деревах ще не виросло зимове листя, ваші левині зіви отримують трохи більше сонця. У літню спеку ці рослини потребують захисту від сонячних променів, особливо у другій половині дня, тому півтінь або плямисте сонце – те, що потрібно. Левиний зів є улюбленцем дітей завдяки своїм милим квітам, які нагадують голову дракона з рухомими щелепами, якщо стиснути боки квітки. З них також виходять чудові зрізані квіти завдяки їх довгим стеблам і м'яким привабливим листям. Вирощуйте їх як однорічники в більш прохолодному кліматі та як багаторічники в зонах із сьомої по одинадцяту. Бруннера макролиста. Ботанічна назва. Бруннера макролиста. Сонячні вимоги. Від півтіні до повної тіні. Висота. Одна нога, дві ноги. Зони зимостійкості. Від трьох до восьми.
Якщо вам подобається гарне листя та ніжні квіти, то бранра макрофила – чудова маленька рослина, яка росте як у півтіні, так і в повній тіні. Ця лісова рослина має великі, ефектні листя у формі серця, які ростуть близько до землі. Деякі сорти мають строкате листя і є вічно зеленими в теплих кліматичних умовах. Приголомшливе листя блискуче, на дотик шорстке та волохате. Навесні бруннера випускає кисті чарівних волошково-блакитних сувіть, які сидять на тонких ніжних безлистих стеблах. Квіти привабливі для запилювачів. Ця рослина поширюється підземними кореневищами і з часом добре заповнює затінені місця. Він гарний цілий рік і не потребує догляду. Чубатка щільна. Ботанічна назва. Щитка суцільна. Сонячні вимоги. Від півтіні до повної тіні. Висота. дванадцять дюймів, п'ятнадцять дюймів. Зони зимостійкості. п'ять дев'ять. Чудовим доповненням до тінистого саду є щитівка. Ця квітуча рослина віддає перевагу плямистій світлій або помірній тіні і потребує ґрунту, який залишається вологим протягом періоду цвітіння. Період цвітіння довше в регіонах з помірним літом, і він погано переносить спеку та вологість, що робить тінь необхідністю в більш теплому кліматі. У середині весни починають розпускатися пониклі кисті красивих рожевих квітів. У період цвітіння, яке може тривати до осені, це дуже ефектна рослина. Світло-зелене текстуроване листя додає інтересу, навіть коли рослина не цвіте. У теплому кліматі цвітіння може припинитися влітку та відновитися, коли знову похолодає. Лофант анісовий. Ботанічна назва. Агасточ фоеникулам. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Дві ноги, чотири ноги. Зони зимостійкості. Від чотирьох до восьми. Це одна з моїх улюблених садових рослин, тому що вона приваблює різноманітних запилювачів і майже не потребує догляду після посадки. Він легко самосівається, а листя має чудовий аромат, якщо його подрібнити. Незважаючи на те, що воно краще росте і стає більшим, коли більше сонця, воно напрочуд добре і зберігається довше, якщо посадити його в півтіні. Аніс лофант не пов'язаний з анісом, але його чудово використовують як у саду, так і за його межами, зокрема для лікування респіраторних проблем. Рослина являє собою невеликий кущ, який дуже швидко росте на початку сезону, цвіте тривалий період і відмирає восени. Високі колоски пухнастих фіолетових квітів улюблені дежемелями та медоносними бджолами. Наперстянка.
Ботанічна назва. Наперстянка. Сонячні вимоги. Півтінь. Висота. Одна нога – п'ять футів. Зони зимостійкості. Від чотирьох до дев'яти. Наперстянка – це лісова рослина, яка найкраще росте на узліссях тінистих садів, де вона частково освітлена сонцем. Види диджитейлис високі, елегантні та ідеально підходять для класичної естетики котежного саду. Довгі стебла яскравих квітів у формі дзвоників піднімаються над іншими квітучими рослинами, створюючи вражаючу вертикальну рису. Наперстянки є дворічними, тобто більшість видів цвітуть на другий рік. Якщо ви хочете квітів щороку, садіть їх два роки поспіль і не чекайте квітів у перший рік, якщо ви не садите розсаду з розплідника. Вони самі сіють, тож як тільки ви вкоріните їх, у вас буде багато цих чудових рослин. Власники домашніх тварин, будьте обережні, наперстянки отруйні для тварин і людей при попаданні всередину. Аквілегія канадська. Ботанічна назва. Аквілегія канадська. Сонячні вимоги. Півтінь. Висота. До трьох футів. Зони зимостійкості. два дев'ять. Як і садові аквілегії, ця рослина має привабливі лопаті листя, які є ідеальною основою для ефектних червоних і жовтих квітів. Квіти мають трубчасту структуру, яка містить велику кількість нектару і дуже популярна серед колібрі та довгоязикових комах. Ця польова квітка є рідною для більшої частини Північної Америки і не вважається інвазивною. Він також був нагороджений нагородою Королівського садівничого товариства за заслуги в саду. Синьо-зелене листя привабливе навіть тоді, коли рослина не цвіте. Фіалка. Ботанічна назва. Віола. Сонячні вимоги. Від півтіні до повної тіні. Висота. три дюйми дванадцять дюймів. Зони зимостійкості. Від трьох до восьми. Фіалки – це великий рід квіткових рослин, який включає братки, віоли та фіалки, серед інших. Більшість цих рослин витримають деяке сонце, але найбільш щасливі в півтіні. Деякі навіть вважають за краще майже повну тінь. Це рослини прохолодної погоди, які цвітуть навесні, потім припиняють цвітіння в теплу пору року, а при правильному догляді знову зацвітуть восени. Квіти фіалки використовують у кулінарії, оскільки вони їстівні та чудово виглядають у випічці або як гарнір до холодних страв. Ці маленькі рослини мають привабливе листя та квіти різноманітних кольорів і розмірів, хоча найпоширенішим кольором є фіолетовий. Квіти також мають легкий аромат. Тіарелла серцелиста, Тіарелла кордайфолія.
Ботанічна назва: Тіарелла серцелиста, Тіарелла кордайфалея. Сонячні вимоги. Від півтіні до повної тіні. Висота дванадцять дюймів. Зони зимостійкості. Від трьох до дев'яти. Одна з найкрасивіших польових квітів, які ростуть у повній тіні, тіарелла має чудове листя з листям у формі серця, яке зазвичай бордове, строкате та з жилками. Восени листя стає червонувато-бронзовим, додаючи рослині додатковий сезонний інтерес. Це створює чудове ґрунтове покриття для затінених ділянок двору. Тіарелла є лауреатом премії Garden Lifetime Achievement Award від ар ейч ес, і неважко зрозуміти чому. Пінисті білі квіти з рожевим нальотом на червонувато-коричневих стеблах протягом приблизно шести тижнів навесні. Ці рослини люблять багатий вологий ґрунт, але взимку їм потрібно менше води, інакше можуть виникнути проблеми з гниллю. Мертензія віргінська. Ботанічна назва: Мертензія віргінська. Сонячні вимоги. Від півтіні до повної тіні. Висота вісімнадцять дюймів, двадцять чотири дюйми. Зони зимостійкості. Від трьох до восьми. Ще один лауреат премії Garden Lifetime Achievement Award, Метенжа Virginia, це ефемерна весняна польова квітка, яка любить тінь. Він має м'яке зелене листя та кінцеві скупчення найкрасивіших маленьких квітів. Квітки розпускаються з рожевих бутонів і поступово стають небесно-блакитними після розкриття. Цвіте кілька тижнів, залучаючи в сад запилювачів. У середині літа вся рослина відмирає, звільняючи місце для однорічних квітучих рослин. До ґрунту невибагливий, але потребує вологи і хорошого дренажу. Метенжа воргдінена – одна з небагатьох квіткових рослин, яка росте майже в повній тіні. Броваллія красива. Ботанічна назва: Брауналія спеціоза. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота дванадцять дюймів, вісімнадцять дюймів. Зони зимостійкості десять-одинадцять. Багаторічна рослина в теплому кліматі, бровалія також широко відома як кущова фіалка за її квіти, зовні схожі на звичайну фіалку. Привабливі зіркоподібні польові квіти синіх, фіолетових і білих відтінків мають легкий аромат і цвітуть протягом тривалого періоду з початку літа до перших заморозків.
У більш прохолодному кліматі його висаджують як однорічник, але він дає самосів. Броваллія – це компактна рослина, що утворює грудки з темно-зеленим листям, яке доповнює рясне цвітіння. Він процвітає в півтіні та повній тіні, тому добре підходить для місць, де можуть вижити багато рослин. Трубчасті квіти багаті нектаром і приваблюють до саду метеликів і колібрі. Медунка довголиста. Ботанічна назва: Легенівка довголиста, Пуманареа логифолеа. Сонячні вимоги. Від півтіні до повної тіні. Висота. Одна нога, півтори. Зони зимостійкості. Від трьох до дев'яти. Медунка чудово цвіте в затінених або частково затінених місцях саду. Куртини темно-зеленого листя рясно вкриті сріблястими пухирчастими плямами. Він виглядає красиво як масова посадка та має напіввічнозелене листя в м'якому кліматі. Їй потрібен багатий, вологий ґрунт, але в іншому він дуже терплячий і дуже витривалий. Пізньої весни медунка дає квіткові колоски, увінчані щільними скупченнями рожевих бутонів, які розкриваються в яскраво-блакитні квіти. Він багаторічний навіть в дуже холодному кліматі і найчастіше розмножується діленням. Розділіть грудки навесні, щоб вони виглядали більш пухкими, або залиште їх, щоб утворити більш щільні грудки цієї гарної рослини. Бузульник. Ботанічна назва: Лігулярія. Сонячні вимоги. Від півтіні до повної тіні. Висота три фути, п'ять футів. Зони зимостійкості. Від чотирьох до дев'яти. Якщо ви хочете рослину, яка буде справляти фурор в тінистому саду, бузульник – відмінний варіант. Вони великі чи ефектні.